Слава Ісусу Христу, дорогі! Сьогодні наша Свята Церква вшановує пам'ять святих мучеників Євстратія, Авксентія, Євгенія, Мардарія та Ореста. Отож, хочу вам трошки розповісти про цих святих п'ятьох мучеників. Ці мученики постраждали за Христову віру в часи переслідування за Диоклетіяна. Диоклетіян – це був такий римський імператор, який проводив такі масові переслідування християн. Ну і, звичайно, там були мученики за його часів, тому що він всіх хопив, кидав до в'язниці, мучив, вбивав. Ну, тобто для нього це було так доволі нормально. Святий Євстратій упродовж 28 років служив високим військовим достойником. Отже, їх є п'ятеро. Розпочнемо з першого. Святий Євстратій – це був військовий достойник. Достойник, не знаю, що таке, але він був військовим. Служив у римському війську. Наступний святий – це є Авксентій. Святий Авксентій був священником, і коли до міста Саталіон прибув мучитель Лисій, хто такий мучитель Лисій, я, чесно, не міг знайти в Гуглі, нічого він мені не говорив, але був такий мучитель Лисій, який мучив християн. І коли прибув, власне, до міста Саталіон мучитель Лисій, він заповнив в'язниці християнами і також туди кинув в'язницю Авксентія. Коли святий Євстратій почув, що там є святий Авксентій, він до нього прийшов і сказав, що я хочу жити таким же побожним життям, як Авксентій, і тоді я так зроблю, так як він. Сказав, щоб його також кинули до в'язниці, він готовий прийняти своє християнство і готовий прийняти свою смерть за Христа. Отож, за це його жорстоко мучили, і бачив це святий Євгеній, земляк і товариш Євстратія. Як вони познайомились, не можемо сказати, але вони точно були земляки. І також голосно став ісповідувати Христа Спасителя, в якого щойно повірив. Його також схопили і закували в кайдани, і разом їх трьох всіх кинули до в'язниці. Наступного дня цей наш жорстокий Лисій, про який я говорив, що не знаю, хто він такий, наказав їх усіх вести за собою до Нікополя у Вірменії. Нікополь – це таке місто у Вірменії, рідного міста святого Євстратія. І там же один убогий християнин на ім'я Мардарій поцілував окови святих мучеників. І за це його також взяли на муки, і тут опис де мук. Жахливі муки, одного підвісили стрімголов, іншого відрубали голову, ще іншому там інші речі робили, тобто такі жахливі речі описуються. І після того, як святого Авксентія було стято мечем, цей жорстокий мученик, не мученик, а цей мучитель Лисій побоявся мучити святого Євстратія, бо міг цим зворохобити народ. Він побоявся, що люди скажуть, отак я би сказав. Тож послав його до Селевкії Вірменської, до мучителя Агриколая. Того самого дня під час військових виправ Лисій побачив, як одному молодому воїнові на ім'я Орест впав на землю золотий хрестик. Ореста зразу ж поставили перед судом, де він привселюдно воздав славу Христу Спасителю. І за це його також поклали на розпечену решітку, на якій Христовий воїн прийняв мученицький вінець. Отож, як ми бачимо, це були жахливі часи, і справді тоді християн дуже жахливо мучили. І цей Лисій, жахливий воєначальник, то він не тільки цих п'ятьох мучив, а я ще також трошки десь знаходив інформацію, що було ще багато інших, яких він замучив своїми руками. І що ще сталося зі святим Євстратієм, якого побоявся, власне, цей Лисій мучити, бо побоявся, що скажуть люди. Уночі він прийшов, перепрошую, до Євстратія уночі прийшов єпископ, який називався Власій, запричастив Євстратія, укріпив його спільною молитвою. І наступного дня Лисій радив святому Євстратові бодай про чуже око зректися Христа. Тобто все одно, вони кажуть, давай, Євстратій, зрікайся Христа, давай, щоб ми тебе не мучили, ну хоч би трошки, якось ось так. Але цей насправді стояв у своїй вірі, він нічого не хотів чути про відступництво, і Лисій наказав спалити його живцем у печі. Перед смертю святий Євстратій став голосно молитися до Бога. Мощі святих мучеників згодом було перенесено до Риму, до церкви святого Аполінарія з Равени. Отож таке було життя цих п'ятьох мучеників. Дякую, що переглянули таке, можливо, трошки довге відео. Дякую за те, що послухали. Дякую за те, що ставите лайки, перепосилаєте ці відео. І тоді до зустрічі. Побачимось в наступних відео. Як то кажуть, з Богом!